Мої вітання в студії Olexandra Letynska. 6 травня в народі відзначають Юріїв день. Дощі цього дня сповіщають про урожайний рік. І якими ж синоптичними явищами має відзначитися найближча доба, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, нічна температура повітря на заході 9-10 градусів, денна від 16 до 19. Прогнозується хмарність із проясненнями, подекуди з нетривалими дощами. У північних регіонах спостерігатиметься так само хмарна з проясненнями погода, часом в супроводі нерясних опадів. Уночі ртутні стовпчики покажуть 6-8, удень 15-16 вище нуля. Мінлива хмарність пануватиме в небі над східними областями і, за прогнозами, пройдуть теж невеликі дощі. Упродовж ночі на термометрах біля 9 градусів, у денні години максимум досягне 15-18. Стовпчики термометрів на півдні цієї ночі фіксуватимуть 11-13, а вдень до 19 вище нуля. Слабка хмарність передбачається тут у супроводі нерясних опадів. У Криму має бути мінливо хмарна й дощовита метеокартина. Температурні показники вночі триматимуться в діапазоні від 9 до 12, у денну пору термометри покажуть плюс 16-19. У центральних областях температура повітря у темну пору доби становитиме 7-10 тепла, удень ртутні стовпчики підтягнуться до плюс 15-17. Погода тут загалом обіцяє бути малохмарною, часом з невеликими дощами. На початку 19 століття найкращим домашнім освітлювальним приладом вважалася карсельська лампа. Її використовували, як зазначає київський історик Анатолій Макаров, і в розкішних салонах Європи, і в найкращих будинках Києва. Популярністю ця лампа користувалася через спроможність випромінювати м'яке, рівне та приємне світло. Творцем ліхтаря став французький годинникар на прізвище Карсель. Влаштований його винахід був таким чином, що годинниковий механізм приводив у дію насос, а той, у свою чергу, змушував олію підніматися по вертикальній трубці до верхівки пальника. Годинниковий механізм складався зі стальної пружини та заводився ключем. Карсельська лампа залишалася популярною до моменту появи електричного освітлення. І далі про погоду.
Тож у столиці та області температурні показники цієї ночі триматимуться в межах 8-9 тепла, денний максимум до 15 градусів. Загалом доба відзначиться хмарною з проясненнями метеокартиною та дощами, переважно невеликої інтенсивності. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!